Розпаковка знахідки із секонд-хенда. Перша сукня в рубчик розміру XL. Наступна велюрова сукня, збоку зібрано, розмір М. Далі спідничка та боді. Боді від New Look в 6 та 16 розмірі та спідничка в розмірі L. Далі штани від Mark Spencer, новенькі з бірочкою, 100% льон, розмір 38. Далі штани хакі від Zara, розмір М, по бірочці розмір 28. Далі штани палаццо від Mark Spencer, розмір L, 42. Наступні джинси від New Look, розмір 36. Далі джинси Моми, розмір 32 XS. Далі піджак від New Look, новенький з бірочкою, розмір М. По бірочці коштує 5000 гривень. Далі піджак від Буху, розмір 8 S. Далі косуха на теплу осінь, розмір 8, підійде на S, M. І останній худі від H&M, розмір універсальний, підійде на S, M та L.